Шановні воїни-артилеристи 30-ї окремої механізованої бригади, від командування військової частини та від себе особисто щиро вітаємо вас з професійним святом Днем ракетних військ артилерії України та висловлюємо глибоку подяку за мужність і самовідданість у справі оборони української держави. З нагоди свята бажаємо вам бойового духу, влучних пострілів та вічної переваги над противником. А вашим рідним хочеться побажати міцного здоров'я, добробуту, миру і щастя. Дякую вам за вірність військовій присязі, патріотизм, мужність і героїзм. Ваша сміливість і професіоналізм – запорука перемоги і вічна слава і пам'ять воїнам-артилеристам, які віддали своє життя в боях за незалежну і суверенну Україну. Слава воїнам-артилеристам 30-ї окремої механізованої бригади! Слава Україні!
333.